Вітаю вас в моєму просторі. Про що сьогодні хочу з вами проговорити? А про те, що коли ми себе не знаємо, хто ми, що ми, які ми, то нами дуже легко маніпулювати. А хто про нас знає хоч трошки, хто ми і що ми? Наприклад, які спеціалісти впливають на свідомість людини, з якою метою, для чого, чого людина піддається впливу? Давайте зараз позадаємо собі такі питання. Хто не піддається впливу взагалі? Що робити, як відрізнити ці впливи і бути в ясності і приймати рішення во благо собі? Як не стати дойною коровою для когось? Що ж, давайте ми з вами це позадаємо собі такі питання і розглянемо всі точку зору, як бути сьогодні в цьому інтернеті. А якщо ми дослідимо це явище, то це щось таке іскусственне, правда? Це ж не якась така жива мережа, де ми спілкуємось, де щось таке арт-терапія або що-небудь. Тобто, де якісь що-небудь, що ось тут. Тобто інтернет сьогодні якось дуже жваво і швидко просувається. Чати, ще новостворені чати і знову чати. Тобто щось відбувається, де ми попадаємо кудись і в щось. Добре, давайте ми зараз, що нам во благо, а що може і не во благо. Давайте розглядати. Вплив на свідомість людини може здійснюватись через різні прояви, практики, методи і спеціалістів. Так, гайда. Які практики і спеціалісти впливають на свідомість людини? Психологи, коучі, психотерапевти. Вони допомагають людині усвідомлювати себе, розв'язувати внутрішні конфлікти та покращувати якість життя. Релігійні діячі, духовні вчителі спрямовують людину на духовний шлях або підкорюють її свої системи вірувань. Медіа та реклама через інформаційні потоки, маніпуляції, емоціями, створення трендів. Політики, ідеологи використовують масові ідеології для контролю поведінки. Езотерика та окультні практики. Вчителі або практики, які працюють з енергетикою, медитаціями, астральними явищами, передбаченнями, ченелінгами або щось таке інше. Сектантські організації використовують психологічні техніки впливу, щоб підкорити людину та її ресурси.
З якою метою здійснюється вплив? На благо людини, допомога в саморозвитку, вихід із кризових ситуацій, покращення психічного здоров'я. Особовий зиск, контроль над людиною, отримання її фінансових, енергетичних чи інших ресурсів, маніпуляції масами для досягнення політичних чи комерційних цілей, пропаганда чи соціальне програмування, формування певних переконань або моделі поведінки. Тепер давайте задамо питання, а чого ми, люди, піддаємося впливу? Що це ми такі? Дурні, бідні, що з нами не так? Емоційна слабкість у моменті криз, втрат, розчарувань. Ну, тут не дать не взять. Да? Якщо нам погано, то якраз ми можемо попастися на гачок оцього всього. Незнання. О, оце про ялог, да? Коли людина не має чітких знань або орієнтирів. Щось їй там розказали, вона не перевірила, сама щось не дослідила, от їй так сказали. Якийсь великий гуру щось їй сказав. От. Соціальний тиск, потреба бути як усі, відповідати очікуванням. Страхи та потреби. Це, напевно, наверно, сама сильна категорія. Страхи перед невідомим, бажання успіху, любові, визнання. Розповім вам один клієнтський випадок, оце за страхи. Звернулася жінка, я виливаю воском і такі живі яги через вогонь, через такі живі зустрічі. Так ось, в неї був випадок, ракова хвороба. І тут вона вимовляє, що колись їй нагадали оцю хворобу. І як тільки, я не пам'ятаю, скільки, 60, не буду, щоб зараз не збрехати, і як тільки оцей возраст настав, то хвороба до неї прийшла. Тобто оце гадання, оце ж недаром же ж не просто так говорять, що не нагадуйте собі, бо тоді людина – це ж така істота, яка обладає енергією. І всі за цією енергією бігають. В кого вона в віді грошей, а в кого вона просто енергія. Колись ми з колегою досліджували, скільки, якщо оцінити в грошах енергію людини, помню, якісь практики були енергія одного дня. І ми з нею сміялися, досліджували, скільки ж буде, наприклад, якщо в грошах, от, наприклад, енергія людини одного дня.
І не много, не мало, наші тоді досліди сягнули $1000 чи євро. Тобто, щоб ви собі уявляли, щоб так оцінити енергію людини, не пам'ятаю вже, за якими ми параметрами це визначали, але у нас такі були дослідження, 1000 євро в день. Оце ми можемо генерувати енергію. Якщо це в грошовому ресурсі, а можете уявити, якщо по-іншому якось виміряти, які ми генеруючі особистості, тобто наскільки ми важливі. Це так, кому цікаво, що хтось каже, що в нього енергії нема. Це не енергії нема, це треба фокус уваги, куди ви її діваєте, на що ви свою енергію витрачаєте. Тобто, ну, це така інвентаризація себе, а як ви думали? Ви думали, що ви зараз тут медитації посидите, а якщо ви, извините, якогось кровосіса під сраку коленом не дасте, то у вас енергії добавиться після медитації? Ні. Потому що у вас ця особа буде сидіти і дальше дай, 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 і ви будете дальше терпіти, давати або робити те, що ви ненавидите. А як ви думали? Воно у вас буде <laughs> ом намо і все само, медитацію зробили і пішли далі? Ні. Вам все одно прийдеться вирішувати те питання, яке треба, як би ви від нього не ховалися. Далі. Це кому на особисту консультацію. Добро пожаловать. Так, емоційна слабкість у моменти криз, втрат, розчарування. Тут ми з вами розібрались. Незнання, коли людина не має чітких знань або орієнтирів. Це ми з вами розібрали. Соціальний тиск, потреби бути як усі, відповідати очікувань. Ой, оце, це прямо це як... О, а що скажуть люди, тут же ж вообще, тут у кожного, тут історій в мене вообще багато. Тут особисто в мене бабушка не оформила всі свої документи, які мала була пооформляти, бо що ж село скаже? Зато тепер селу усьо равно, а тут тепер ціла родовий шлейф, 20 років нічого не робилося, а тепер його треба все пооформляти. І хто тут? А що село скаже? Все очікували, що скаже село. Тепер бабушка померла, а тепер виправили ті всі документації. Так, добре, страхи та потреби. Страхи перед невідомим, бажання успіху, любові, визнання. Знову таки, бачите, страхи. Тобто, ну, а не краще розібратися зі своїм бажанням, що ти хочеш. Любові, визнання, успіху. Ну, то працюй на цьому, принаймні, чи треба на роботу устроїтися, знайти цю роботу, оголошення, походити, повідчувати. Тобто, ну, треба щось робити. Так, ідемо далі. Хто не піддається у нас впливу? Так.
І пауза, тому що хто ж у нас не піддається впливу? Так. Сижу оце аж такому, хто у нас не піддається? Та, напевно, всі ми піддаємося впливу. Кожен з нас з кимось взаємодіє, оточує середовище, ну, не знаю. Це, напевно, хто може у нас не піддаватися впливу? Люди, які мають високий рівень самосвідомості, які розвивають критичне мислення, усвідомлюють свої цінності та пріоритети, володіють знанням та розумінням механізмів впливу, вміють розпізнавати маніпуляції. О. Що робити, щоб розпізнавати вплив і діяти у своїх інтересах? А тут дуже цікаво, тому що якщо ви зараз будете уважними, що робити, щоб розпізнавати вплив і діяти у своїх інтересах? Розвивати критичне мислення, ставити запитання, чому мене про це просять, яка користь для мене і для іншої сторони, аналізувати джерела інформації, пізнавати себе, розуміти свої потреби, бажання, страхи, усвідомлювати свої цінності та пріоритети. Ну, про цінності тут, звісно, печалька. Якщо ви зараз пропишете свої цінності, ким ви є, то я вас запевняю, то ніяка маніпуляція до вас не пристане, якщо ви будете знати свою цінність. Така самоцінність. Я знаю оце, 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 оце. То це буде вам прям великий бонус, якщо ви зараз усвідомите свою цінність. Далі, дотримуватись рівноваги – це про що? Тобто багато ми можемо бути як в крайнощах, довіряємо, але треба якось перепровіряти. Ну, можливо. Бути самостійними у прийнятті рішень. Чудно це слухати, правда? Як же бути самостійними у прийнятті рішень? Навчитися обмірковувати, чи є рішення дійсно вашим, чи це вплив зовнішніх факторів. Цікаво, да? А це відповідальність. Це про дорослість. Якщо я самостійно приймаю рішення, то мені треба ж це все обміркувати, зібрати інформацію з різних кутів зору, з різних джерел, щоб адекватно прийняти те або інше рішення. Якщо я прийму те рішення, то я беру на себе відповідальність. А якщо мені сказали, то це ж проще, правда? Тоді ж ти дурак і козьол, ти ж мені сказав. Це ж уникнути відповідальності.
Дальше. Розвивати емоційну стійкість, практикуйте медитацію, усвідомлення і таке інше. Так, імпульсивних рішень під впливом емоцій, оцього треба уникати. Понятно? Тобто, стосовно розвивати емоційну стійкість, нам ще треба бути в пориві емоцій, впливу цього всього, як ото кажуть, не наробити шкоди. Але ж як оцього уникати імпульсивних рішень? Тут треба таку прям усвідомленість мати. Ну, це вже, як говориться, на індивідуальну сесію, будь ласочка. Далі, розвивати емоційну стійкість. Ну, це вже кому фізичні вправи, кому в кого які практики. Про імпульсивне рішення, емоції, це, звісно, треба задавати собі питання під час цього, коли накатує, коли я сам не знаю, що відбувається, і ти прям... А вже ж можна пояснити, що це родові динаміки, що, можливо, щось не прожите, щось піднялося. Це також можна трактувати, але це вже індивідуально під кожного. Що це за емоція, що то не прожите, що то відбувається, можливо, то з колективного десь щось. І ви як людина якийсь там волну якусь поймали, це вже треба розбиратись. Далі йдемо. Як не стати дойною коровою? Ну, це вже питання. Ми весь час попадаємо в якусь залежність до когось, до комусь, і це також треба чітко усвідомлювати, як захищати свої інтереси, свої ресурси, чітко бачити, а що у нас ресурси? Давайте спочатку розберемося. Це наші гроші, ну це всі розуміють, да? Але ж у нас ще є час життя, це також наші ресурси. Щоб ви пам'ятали, час живого життя – це також ресурси, енергія, це наші активи все. Пам'ятайте, що скільки ви просиділи в тих чи інших соцсетях, можете, наприклад, якщо ви вже такий в цих соцсетях, то включайте таймер, дивіться, скільки ви пробули в цій мережі, тому що ми іноді не можемо провалюватися, і час життя може забрати. А це все ресурс. А ви як думали? Це все ресурс. Де ви пройшли, де ви лайкнули, де ви яку емоцію згенерували. Це все енергія. А потім жалієте, що то сон поганий, то ще що-небудь. Максимально виходити з інтернету стільки, скільки потрібно для тієї вашої діяльності, яка потрібна для вас. Якісь ви відповіді шукаєте, щось таке для себе корисне. Ну, можливо, так. А так спускати свою енергію на аби щось, то, понятно, тоді не жалітися, що ні сил, ні енергії, ні грошей. Далі, що у нас ще може бути відбуватися? У нас ще є така людська натура обіцянки.
Обіцянки, і з цим треба вміти бути обережними. Тобто, можливо, нам щось обіцяють, знаєте, прямо от швидкі якісь результати, або якісь унікальні можливості. Тобто отут все треба через фільтри перепускати критичності. Що вдруг десь таке, і щось таке прям і бігом, і срочно. От якщо сьогодні ні, то завтра вже все. Тобто це прямо от маркетингові ці уловки. Тобто дивимося і тут уважненько своїм критичним мисленням. Далі йдемо. Розпізнавайте маніпуляторів. Ого-го-го! Вони часто тиснуть на страхи, провину або надмірну довіру. О, а тут можна по-іншому. Якщо у вас нащупали якийсь страх, і вам вже на цей страх наступили, ви вже бачите, що це страх, то це вже просто працювати зі страхом, провиною або надмірною своєю довірою. Тут добро пожаловать, приходьте на практику, зробимо з вами або вилівку воском, або іншу яку практику, і буде вам щастя. Тут уже, звісно, треба це передивляти, що у вас там відбувається. Якщо у вас це прям часто, ви попадаєте в надмірну якусь довіру або в страх, або провину, тобто тут уже треба конкретніше, тут уже передивляйтесь. Якщо у вас це прям все життя, то, звісно, тут уже треба щось з цим всім робити. Так, далі йдемо. Шукайте незалежні джерела. Порівнюйте інформацію з різних джерел. Ну, я теж так роблю. Дивлюсь, передивляюсь. Хоча також попадаєшся десь щось і десь не додивишся, не дочитаєш, і теж отак от спеціаліст один адвокат, інший адвокат, третій адвокат. Приходиться читати закони, хто що обіщає, а там же ж суди, адвокати, де щоб якусь щось оформити, державні структури, то там треба 100 раз перечитувати. Тут, звісно, тут я вам порадити нічого не можу. Тут прям питання знайти хороших спеціалістів, це прям питання. Далі йдемо. А що далі? Ми вже прийшли. Тобто, щоб нам залишитися з вами в ясності та діяти у власних інтересах, важливо розвивати самосвідомість, критичне мислення і емоційну стійкість. Ці всі знання, як воно діє, механізми впливу, дозволить нам з вами бути хоч трошки якимись усвідомленими. Дивитись, що нам обіцяють, які політики, перепровіряти. Ми ж частенько підписуємо. От підпишіть за тих, підпишіть за тих. Ні, заходимо, дивимося анкети, що вони роблять, де вони були, що вони робили, пам'ятаємо. А особливо сьогодні всіх перепровіряємо, повністю дивимося, де що були, коли робили. А Інтернет, звісно, підчищають, дуже підчищають, отакі всі, можна і не додивитись. Тут, звісно, да. Але бажаємо нам усім бути усвідомленішими, не пригать, не скакать сразу на гей-гей, де нам, тому що нас зараз і на патріотизм ловлять, на все нас зараз ловлять. Тому давайте будемо свідомими. Обирати, вибирати, придивлятися, серцем відчувати, фізичним тілом відчувати, додивлятись до всього. Ну що, бажаю вам найкращого. Поставте лайк, колокольчик, підпишіться і задавайте питання, що вас цікавить, які ваші спостереження, пишіть в коментарях. Я виклала свою думку, як я це сьогодні бачу, бо багато також можемо піддаватися впливу інших, бо сьогодні, бачите, і технології дуже розвиті, і на звуки багато ловлять, те, що ми і ухом можемо не почути, і всякі голограми, тобто зайдемо на медитацію, а попадемо на якусь там голограму. Тобто зараз на все треба придивлятися. Так що усвідомленості нам, усвідомленості нам всім. До нових зустрічей!